Дев'яте грудня, субота. Пастух важко зітхнув. Він втомився. Найбільше у світі цей чоловік хотів спокою. А де ж його взяти з такою роботою? Мало того, що постійно потрібно шукати нові пасовиська для своїх овець, то ще часами траплялися різні небезпечні ситуації. От буквально вчора довелося проганяти цілу зграю голодних і злих вовків. Раптом пастух відчув, ніби подув легенького вітру, озирнувся навколо. Ніби нічого не змінилося, але в серці відчув тиху радість, глянув на своїх овечок, весело підморгнув їм і повів на зелені луки. Ангел задоволено посміхнувся.